Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами починаємо працювати із фразеологізмами. Наша мета – дізнатися, що це за такі лексичні одиниці, далі, що вони означають і яким чином прикрашають нашу мову, роблять наше мовлення виразним, незвичним. Про все по порядку. Отже, наша з вами сьогоднішня мета на уроці – дізнатися якомога більше про фразеологізми, визначати їх в текстах, добирати фразеологізми за значеннями до тексту, тлумачити значення фразеологізмів. І ми з вами сьогодні під час невеликого пояснення спробуємо досягти саме цієї мети. Отже, для того, щоб краще зрозуміти, що таке фразеологізм, що це за стійке словосполучення, яке не можна розкласти на компоненти, пропоную порівняти словосполучення, пари їх – варити борщ і варити воду. Якщо перше словосполучення ми з вами можемо розкласти на окремі компоненти і навіть замінити одне із цих слів, які входять до словосполучення, іншим словом, ну, наприклад, варити борщ, варити каву, варити кашу, то другому словосполученні ми з вами не можемо замінити жоден із цих компонентів, тільки разом вони працюють на одне значення, тобто тільки обидва ці слова, які входять до словосполучення, ми можемо замінити одним значенням вередувати. Далі, друга пара – намилити спину. Намилити спину, руки, наприклад, ногу намилити і намилити шию. Намилити шию – тільки два слова, які входять до цього словосполучення, ми можемо замінити одним значенням покарати. Надути кульку, надути бульбашку, надути губи. Знову ж таки, друге у нас є фразеологізмом, і його можна замінити синонімічним для нього значенням образитися. Отже, як ми з вами після цього такого невеликого лінгвістичного експерименту пересвідчилися, у нас фразеологізм – це стійке словосполучення, тобто тільки разом пов'язані ці всі слова, які входять до словосполучення, не тільки два, як у нас тут в цьому завданні було, а їх може бути три і чотири. Всі оці слова, які входять до фразеологізму, працюють на одне значення. І найчастіше їх можна замінити синонімічним значенням, яке складається тільки з одного слова, ну і часто це може бути словосполучення. Отже, стійкі словосполучення, які за значенням дорівнюють одному слову або словосполученню, називають фразеологізмами. І ми з вами знаємо уже після повторення вивченого в 5 класі, що фразеологізми не належать до словосполучень, тому що найчастіше замінюються одним словом, а одне слово – це не словосполучення. Приклади ще: дерти горло кричати, тягти кота за хвіст, зволікати, за царя гороха давно.
Ну і зрозуміло, що розділ науки, який займається вивченням фразеологізмів, їхніх значень, їхніх вживань, називається фразеологією. Фразеологією також називаються всі фразеологізми, тобто сукупність фразеологізмів будь-якої мови. Ну, ми з вами вивчаємо українську мову, тому зрозуміло, що нас цікавить фразеологія української мови. Тепер на практичних завданнях пропоную закріпити те, що ми з вами тільки що обговорили. Отже, перша вправа, яку ви бачите перед собою на екрані, це вправа, яка допоможе нам скласти фразеологізм. Отже, в дужках нам пропонуються варіанти слів, і тільки одне слово із словом, яке задано біля дужок, складе фразеологізм. Можна зупинити відео, виконати завдання, потім перевірити разом із нами. Наламати дерев, парканів, іграшок, дров. Купувати цукерки, морозиво, витрішки, канцтовари. Плести нісенітниці, вінки, коси, шарф. Брати за шию, зябра, руки, плечі. Кусати хліб, яблуко, лікті, вухо. Я думаю, що ви легко розібралися, і ми з вами можемо перевірити. А потім із довідки навіть можемо підібрати ті значення до фразеологізмів, які у нас склалися. Перший фразеологізм – ламати дров. І ми можемо вибрати з довідки його значення учиняти щось необдумано. Далі купувати витрішки. І це зрозуміло, що значення його з довідки без мети, нічого не роблячи, щось роздивлятися. Плести нісенітниці, і це у нас з вами останнє значення в довідці – говорити дурниці. Брати за зябра, і це означає примушувати когось до чогось. І кусати лікті, це означає виявляти велику досаду, жалкувати. Це було виконання першої вправи. Переходимо до вправи номер 2. Тепер нам треба навпаки зробити. То ми складали з вами фразеологізми і з довідки добрали їхні значення, а тепер завдання навпаки. У нас є речення із виділеними в них частинами. Ця частинка і є значення фразеологізму. І за цим лексичним значенням ми повинні з вами з довідки підібрати фразеологізм і поставити його на місце цього лексичного значення, порівняти, як буде звучати речення у первинному стані, як після того, як ми з вами замінимо фразеологізмом. Перше речення. Бабина дочка така ледача, нічого не робить. Нічого не робить якраз лексичне значення, яке ми повинні замінити фразеологізмом із довідки. Хай інші ледарюють, ведуть беззмістовні розмови, а ти маєш бути у праці найпершим. В другому реченні у нас з вами повинно бути два фразеологізми. Перше значення ледарюють, друге значення ведуть беззмістовні розмови. І третє речення, коли у вас є що мерзенне на думці, то забудьте, бо потім буде сором. Забудьте якраз це значення фразеологізму, яке ми підберемо із довідки. Тепер дивимося на довідку. Ну, тут у нас всього тільки три речення, у яких чотири фразеологізми ми повинні з вами Зазначити і дібрати, а в довідці їх набагато більше, ну, для того, щоб робота не була такою легкою. Витрішки продавати, байдики бити, ляси точити, передати куті меду, п'ятами накивати, ні до холодної води не братися, викинути з голови, спіймати облизня. І ми з вами пересвідчилися в тому, що в кожному фразеологізмі у нас дієслово у формі інфінітива вжите, а нам потрібно інфінітив цей поставити у тій формі дієслова, яке підходить за змістом речення із фразеологізмом. Можна зупинити відео, виконати завдання, потім перевірити разом із нами. Ну, ми перевіряємо. Бабина дочка така ледача нічого не робить. Ну, зрозуміло, що нас цікавить фразеологізм «ні до холодної води не братися», але ми повинні з вами слово «не братися» переробити на ту форму, яка нам підходить до речення, і бабина дочка така ледача ні до холодної води не береться. Ну, вона, дочка, не береться. Переробили, і наше речення звучало абсолютно інакше, тобто якось яскравіше, якось так влучніше, цікавіше. Далі, в другому реченні у нас з вами два фразеологізми повинні бути. Хай інші ледарюють. Давайте визначимося. А ось у нас цей фразеологізм «байдики бити», тобто хай інші байдики б'ють. Далі, ведуть беззмістовні розмови. Тут поряд у нас з вами ще один фразеологізм – ляси точити, тобто ляси точать. Ми з вами одразу перероблюємо форму дієслова на потрібну для нас. А ти маєш бути у праці найпершим. Перечитаємо все речення. Хай інші байдики б'ють, ляси точать, а ти маєш бути у праці найпершим. Ну, красиво речення звучить, тобто фразеологізми дійсно це прикраса для мовлення. Далі, третє речення. Коли у вас є що мерзенне на думці, то забудьте. Нас цікавить слово «забудьте». І тут у нас з вами є фразеологізм «викинути з голови», але нам треба змінити форму інфінітива. Коли у вас є що мерзенне на думці, то викиньте з голови, бо потім буде сором. І знову ж таки, ми з вами пересвідчуємося з кожним реченням у тому, що речення, набувши у своєму складі фразеологізму, відразу зазвучало якось інакше, красивіше і яскравіше. Значення фразеологізмів, якщо ми сумніваємося, якщо хочемо дізнатися більше про нашу мову, ми можемо подивитися у фразеологічному словнику. Їх існує велика-велика кількість. До того ж є і шкільний фразеологічний словник, тобто там обмежена кількість фразеологізмів, але для того, щоб використовувати на уроках мови, цього, в принципі, достатньо. Як побудована стаття у фразеологічному словнику? Ну, ось ви на екрані бачите декілька таких статей, тобто поданий фразеологізм і далі його значення. Якщо до нього є якісь варіанти, тобто цей фразеологізм, ну, записані фразеологізми в різних місцевостях України, і в кожній місцевості можуть бути якісь варіанти, тобто це народна творчість, так що варіанти також існують. В статті можуть бути зазначені всі варіанти. І крім того, навіть може бути стилістична вказівка, тобто якщо це, наприклад, тільки розмовний варіант, то тут у вас буде якраз Така позначка, як от в третій статті в нашій. І ще в деяких словниках подається походження фразеологізму або джерело, тобто звідки до нас цей фразеологізм прийшов. Наступного року ми з вами будемо говорити про джерела фразеології української, тобто з Біблії прийшов цей фразеологізм, або із міфів давньогрецьких, давньоримських, або це побутовий фразеологізм і так далі. Такі позначки також можуть бути в фразеологічній статті цій. Поклавши руку на серце, щиро, щиросердно. Ну, це от звичайна така стаття словникова, тобто у нас є фразеологізм і у нас є тлумачення його. Далі, друга стаття – це якраз показано, скільки може бути варіантів. Зірки або зорі, з неба хапати, знімати, здіймати. Ось скільки варіантів цього фразеологізму побутує. Всі вони подані в словниковій статті. І його значення – відзначатися неабиякими здібностями, розумом тощо. І дати дмухача, і знову ж таки варіанти стрекача, лиги, позначка, що це тільки в розмовному стилі використовується цей фразеологізм, і його значення утекти. Таким чином, ну от ми з вами розглянули різні варіанти статей у фразеологічному словнику. І наостанок ми з вами повинні обов'язково, якщо сьогодні говоримо про значення фразеологізмів, ще для себе з'ясувати такі речі, що фразеологізми, як і звичайні слова, а ми з вами тільки що закінчили лексикологію, от вони можуть бути багатозначними, можуть мати синоніми і утворювати антонімічні пари. І от якраз приклади таких фразеологізмів, їх набагато більше, але поки що декілька таких прикладів є на вашому екрані. Ну, наприклад, фразеологізм «колоти очі» має два значення, тобто є багатозначним. Перше – це дорікати, і друге – дратувати когось або викликати осуд. Далі, синонімічна, таке ціле гніздо, низка фразеологізмів утворилося: накивати п'ятами, узяти ноги на плечі, дати тягу, дати драла. І у нас тут тільки що була стаття дати дмухача, стрекача, лиги, тобто ми можемо навіть з вами дописати це. Це все означає утекти. І всі ці фразеологізми, які були тільки що названі, які ви бачите перед собою на екрані, є якраз синонімічним гніздом, тобто утворюють синонімічну сім'ю. Далі, антонімічні пари, зрозуміло, що у нас один фразеологізм і другий фразеологізм можуть мати абсолютно протилежні значення. Очей не одведеш, тобто коли на людину приємно глянути, вона красива зовнішньо, і гидко глянути, наприклад, антонімічна. Велика цяця, невелике цабе. Знову ж таки, антонімічна пара. Ось. Коли ми будемо в 9 класі на українській літературі вивчатимемо твір Івана Петровича Котляревського «Енеїда», і от це просто дивлюся на фразеологізм «накивати п'ятами», ось, узяти ноги на плечі, дати тягу, дати драла, і якраз пригадується рядочок із цієї поеми, просто початок, який всі вивчають на пам'ять, там про головного героя сказано, що він, узявши торби, Тягу дав, тобто утік, і п'ятами строї накивав. Ось одразу автор цього твору ужив в одному реченні два фразеологізми, які є синонімами, які ми з вами сьогодні під час нашого уроку розглянули. Я думаю, що після сьогоднішнього уроку у всіх у вас склалося приємне враження про фразеологізми. Деякі з них ми з вами використовуємо у своєму мовленні, навіть не помічаємо цього, тому що засвоєні вони нашою мовою дуже давно. Але, незважаючи на це, це ще одна ознака того, що наша мова багата, надзвичайно багата на синоніми і фразеологічні звороти. На наступних уроках ми продовжимо з вами екскурс у фразеологію. Дякую за увагу! Бережіть себе, до побачення!